Чорна вдова – це павук, відомий своїм небезпечним укусом. Самка чорної вдови дуже помітна, у неї блискуче чорне черевце та яскрава червона позначка, схожа на пісочний годинник. Ця позначка – чіткий попереджувальний знак для хижаків. У деяких видів ця позначка може трохи відрізнятися. Самці чорної вдови менші та світліші, часто коричневі або сірі. Їхня головна роль – розмноження. Завдання, скажу вам, небезпечне. Молоді павучки або ж павученята, маленькі і спочатку можуть бути помаранчевими чи білими. Вони темнішають, коли дорослішають. Павученята розлітаються на шовкових нитках. Цей процес називається балонінгом або ж аеростатуванням. Це дозволяє їм мандрувати на великій відстані. Зовнішність чорної вдови знакова у світі павуків. Її ім'я викликає думки про небезпеку та морок. Та попри свою грізну репутацію, вони відіграють важливу роль у своїй екосистемі. Розуміння їхнього вигляду допомагає їх розпізнати. А це знання може зменшити зайвий страх. Павуки чорні вдови полюбляють темні, сухі та спокійні місця. Зазвичай їх можна знайти у дровітнях, сараях, гаражах та під камінням. Також вони зустрічаються в густій, низькій рослинності. Ці павуки поширені по всьому світу, крім хіба що Антарктиди. У Північній Америці, Європі та Австралії мешкають різні види цих створінь. Їхні павутини безладні та заплутані, зроблені з надзвичайно міцного шовку. Ці павутини зазвичай розташовані близько до землі, ефективні пастки для здобичі. Чорні вдови переважно нічні істоти, вдень вони ховаються, а вночі стають активними, полюють та лагодять свої мережі. Прямі зустрічі з людьми трапляються нечасто, адже вони дуже скритні. Знання їхніх улюблених місць допомагає їх уникати. Отрута чорної вдови містить латротоксин, сильний нейротоксин. Він швидко паралізує комах жертв. У людей укуси можуть викликати сильний біль у м'язах, судоми, нудоту та пітливість. Смертельні випадки, на щастя, рідкісні за сучасної медичної допомоги. Назву «Чорна вдова» павук отримав через те, що самка іноді з'їдає самця після спарювання.
Цей акт, відомий як сексуальний канібалізм, дає поживні речовини для її майбутніх діток, для її яєць. Однак це трапляється не у всіх видів і не після кожного спарювання. Іноді самець вправно втікає неушкодженим. Тож прізвисько «вдова», хоч і яскраве, не зовсім точне. Розуміння їхньої отрути та поведінки допомагає впоратися зі страхом. Знання їхніх звичок може призвести до більш розумної обережності. Як отрута чорної вдови співвідноситься з іншими? Вона сильна і нейротоксична. Павук-відлюдник коричневий, наприклад, має цитотоксичну отруту, що спричиняє пошкодження тканин. Отрута сіднейського воронкового павука діє дуже швидко, а бразильський мандрівний павук той взагалі дуже отруйний та агресивний. Чорні вдови ж сором'язливі та скритні, воліють ховатися. Вони не полюють на людей, щоб вкусити. Укуси трапляються як захисна реакція, якщо їх затиснути або сильно налякати. Не всі укуси смертельні, вони не чатують на вас у кожному темному кутку. Розуміння їхньої справжньої поведінки розвіює безпідставний страх. Знання може замінити страх розумною обережністю. Укус чорної вдови – це, звісно, привід для занепокоєння, але сам павук не є злим створінням. Він відіграє цінну роль, контролюючи кількість комах. Прості заходи безпеки допоможуть уникнути небажаних зустрічей. Одягайте рукавички, коли працюєте в місцях, де вони можуть жити. Перевіряйте взуття та одяг, що залишалися на дворі. Будьте уважні в темних захаращених місцях. Якщо ж вас вкусили, негайно зверніться по медичну допомогу. Протиотрута існує і вона ефективна. Розуміння їхніх звичок дозволяє нам розумно співіснувати. Це дивовижні створіння, яких краще спостерігати з безпечної відстані.